Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте листопада, місто Тернопіль. Вже зібрали ми всі свої культури. Єдина лишилася хурма германська. Ой, мушмула германська. Не знаю, який це сорт. Мені колись живці вислали. Я вщепив її в айву. От бачите, місце щеплення, воно по кольору айва темна. Я лишив дві скелетні гілки айви і дві скелетні гілки мушмули. Мушмула перебрала на себе все живлення і вже другий рік радує врожаєм. Вже деякі були в нас морози, вже деякі, вон з тої сторони, де сквознячок, певно. А о, так само м'ягенькі плоди, але їх треба ще занести до хати, щоб вони нагрілися. От теж м'ягенькі, щоб вони нагрілися, і тоді вже будемо з вами дегустувати. Отаке деревце дуже має на айві гарну силу росту. Практично це третя його була вегетація. На другий рік дали перші, дали перші плоди. В тому році я дегустував, мені сподобалися. Але, як кажуть, на любителя. Але хай буде і таке у нас в саду. Продовжу відео вже з теплої квартири, бо зараз стоїть така, лежить он сніг на землі. Правда, плюсова температура, але неприємно. Думав, що буде тепліше, але воно обрізав трошки актинідію сьогодні і вже змерз. Значить, рву плоди, йдемо в теплу кімнату. Полежали плоди мушмули добу на кухні при температурі двадцять п'ять градусів. Вони на морозі були і так розм'якли. Ну, зараз цікаво, яка вага. Вже в тому році не хотів передивлятись відео прошлорічні. Яка була в тому році вага? двадцять чотири грами. Плодики невеликі.
двадцять один, отакі двадцять, в середньому двадцятиграмові плоди. Отаке воно в розрізі плід. Ну, зараз попробую на смак. На смак приємне, зовсім так, як солодке печене яблуко. Кислинки зовсім немає. Ароматне, дуже приємний аромат. Отак воно й пахне, як печене яблуко. І на смак такий. Ще і є такі кісточки. Смаком задоволений. Ще треба було почитати про них, які в них вітаміни є. Ну, але то вже кого буде цікавити, можете подивитися у гуглі, почитати. Ну, в принципі, культурою задоволений на цей період, так для різноманіття трошки і таких скуштувати фруктів. Сила росту дуже гарна, маю купа живців. Хто би хотів би ще таку екзотику вщепити собі десь крону в айву, можете звертатися, вийшли по території України живці. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!